Вітаю! Це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне Культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми говоримо з українською дизайнеркою Оксаною Караванською. Оксано, вітаю!
Вітаю.
На початку січня дві тисячі двадцять третього року ви представили вашу шістнадцять вишиванок, так, вашої колекції, назва якої це вишиванка от кутюр третього тисячоліття. Звичайно, так, ми розуміємо, що сама колекція готувалася під час уже повномасштабного вторгнення, показ готувався під час повномасштабного вторгнення. До речі, ви працювали цьогоріч не з професійними моделями, а, власне, з артистами оперного театру, так?
Так, це було свідоме рішення.
Власне, як ви розробляли концепцію, як працювалося над колекцією і як працювалося над концепцією показу?
Коли почалася війна, я навіть не мала гадки про те, що я буду робити колекцію, бо воно було не на часі, воно було не до того. І, по суті, власне, це був експромт. Бо я в якийсь момент, напевно, зрозуміла, що без колекції я все ж таки не можу. І без вишиванок своїх також не можу. Хоча, насправді, я думала, що я цю тему вже закрила. І після останнього показу, ну, мені так здавалося, що я себе вже виробила повністю на цю тему, власне, і що я вже не знаю, ну, я не уявляю просто, що можна ще нове придумати, якби для себе. І е, ну, всі приходили на роботу. Звісно, що роботи менше, але в той момент, коли ти розумієш, що ти відповідаєш не тільки за себе, а ще за цілий трудовий колектив, і стоять дівчата, які дивляться тобі в очі з мольбою і надією на те, що вони не хочуть виїжджати за кордон, і що я їм все-таки якусь роботу маю забезпечити. То мені прийшла така думка, що ну немає світла, зате хрестиком вишивати можна. От, і ми зайнялися цим проектом. І коли воно мало бути показано, де воно мало бути показано, в мене не було жодної ідеї. А ідея, власне, прийшла, коли я потрапила в оперу на прем'єру. Взагалі все це дуже спонтанно вийшло. Зазвичай в мене колекція, ну, мінімум з тридцяти одиниць складається, а тут всього лише шістнадцять було, ну, практично готових. І я потрапила в оперу на прем'єру перед Новим роком і зрозуміла, що люди хочуть спілкування. І що це нормально. І люди, весь аншлаг, повний зал, всі плескають, не відпускають акторів. І, ну, я зрозуміла, що таке, от, треба щось робити. І прийшла до директора театру і сказала, що я от хотіла б щось зробити в опері, можливо. Перша думка була взагалі, ну, знову ж таки, це мене там Бог карає за те, що в мене перша думка була робити в бомбосховищі.
Угу.
І, як бачите, закінчилось тим, що саме на, за п'ять хвилин до дефіле почалася тривога. От, ну, але про це пізніше. А, власне, коли ми почали спілкуватися на тему, де робити, і спустилися в це бомбосховище, воно там дуже таке гарненьке, біленьке, чистеньке в них. І мені пан Василь каже, ну, Оксано, то несерйозно, такі красиві речі не мають бути в бомбосховищі. Давай психанемо і робимо в дзеркальній залі. І з того все почалося.
А потім, а потім уже прийшла думка, ну, власне, балет — це була усвідомлена думка, тому що, як на мене, ну, я не маю права фешн, який є шоу-бізнесом, приводити на сьогоднішній день в часі війни в світ. Ну, не маю права морального. Це, це моє таке відчуття. Але ж колекція є, вишиванки є, і, відповідно, ми прийшли до такого рішення, що це має бути все-таки якась просто мистецька подія, а не фешн.
Угу. А сама концепція вишиванок, так, які узори? Я бачила, що ви працювали, власне, з текстильницею, яка спеціально розробляла вишиванки і узори. Так, які регіони, чому саме ці символи і як вони лягали на сукню?
Для себе я закрила тему регіонів і дотичності до регіонів достатньо давно. І, напевне, це правильне рішення було, тому що, дивіться, ота вся, власне, наша і роз'єднаність, на жаль, привела до того, що ми маємо на сьогоднішній день. Україну треба об'єднувати одним великим культурним фронтом. І ніякими не регіонами, і не треба їх ділити. Насправді, звісно, що є якісь там генетичні коди в кожного регіона, але, ну, як на мою думку, це не дуже правильно нас зараз ділити. І тому я від цієї теми вже давно відійшла. Ну, мої викладачі, напевне, з Академії мистецтв би мене просто з ноги побили за це все, тому що вчили мене зовсім інакшому. Але я для себе прийняла таке рішення. Ми живемо в третьому тисячолітті. Ну, давайте мінятися. Давайте не будемо. Ну, ми не вишиємо ніколи в житті краще за тих жіночок і за наших бабців, які вишивали по регіонах. Вони сиділи по два роки. Вони собі ту вишиванку створювали на весілля там, чи на якісь урочисті події. Вони її там плекали, берегли. Тут трошки інша історія, і час швидше рухається набагато, і тому я собі дозволила от такий мікс. І з другого боку я також собі дозволила зробити свої власні орнаменти, створити.
Угу.
Тобто раз ми вже все-таки в третьому тисячолітті, то давайте будемо створювати і свої власні символи. І, власне, Ксенія Уманська дуже багато до того долучилася, і всі ці ідеї її були, власне, створенням символів. І головним символом ми обрали зірку, яка світить нам, і українцям, і нашій перемозі, яка має світити, і зоряне небо, тому що коли є зорепад, можна бігом загадувати хороші бажання. От такі ми символи заклали. Ну і, звісно ж, плюс я паралельно завжди рятую старі вишивки, які мені потрапляють в руки. Е, мені одна дама колись в Лондоні, е, ну, там були свої моменти, ми просто вона не мала квитка до нас на дефіле, і вона не потрапила. І вона чи з злості, чи з образи сказала: Караванська привезла в Лондон порубану Україну.
Угу.
Ну, якось так. От. І я просто ще раз хочу сказати ще й через ваш ефір, що я не рубаю, я рятую.
Угу. А, власне, моє наступне питання було про це, ви вже мене переганяєте, так? Е, власне, як саме ви підходите до порятунку вишиванок? І, е, і так, це ви вже працюєте з саме темою вишиванки третього тисячоліття сім років. Ось, як взагалі ви еволюціонували в підході до роботи з вишиванками?
Перша моя колекція, власне, кутюрна, була зроблена для Сполучених Штатів. У мене було дуже гарне запрошення в Нью-Йорк, в National Arts Club.
В Нью-Йорку, такий дуже поважний, дуже красива споруда. Ну, не взагалі багато красивого там є з тих старих будинків в Нью-Йорку. Їхні клуби – це щось феноменальне, просто вони дуже красиві. Ну і мені така випала честь, і, власне, воно припало тоді на чотирнадцятий рік.
Угу.
От. І, ну, ми за рік готувалися, тобто в них там все дуже серйозно, вони за рік там або за два наперед готують свої події. І ми не сподівалися, що таке станеться. І, ну, звісно, відмовитись ми вже не могли, але з другого боку, навпаки, це було, напевно, на краще, тому що ми дуже голосно сказали, які ми є українці, і що ми є сучасна нація, і що ми можемо робити от такі речі сучасні. Це була перша моя кутюрна історія, а друга кутюрна історія, власне, виникла вже у Львові. Коли я вийшла з українського тижня моди, тому що, ну, я для себе не бачила вже місце там, там молоді люди з'являлися і хай собі там працюють. Мені вже стало трошки нецікаво ця вся тема. От, і я, власне, шукала, ну, як себе виразити все ж таки в Україні. Ну, я думаю, ніхто не робить кутюр, а я буду робити. І ще це був такий маленький протест проти того, що з'явилося страшно багато цих шароварницьких вишиванок таких. Я розумію, що це також, ну, має право на життя. Але після того, коли мені одна дама в Гуцулів розповіла, що вона їх замовляє в Китаї, ну, мене розірвало це.
Угу.
Я думаю, ні, українські вишиванки мають бути в Україні, крапка. І я зробила таку, ну, думку піти подивитися в музей, що там робиться. І раптом я побачила, що в музеї в запасниках, в нашому етнографічному, отак от наталовані, напаковані, лежать такі розкішні речі, і їх ніхто не бачить, їх ніхто не показує. І мені, власне, виникла ідея взяти ті їхні речі музейні.
Угу.
Ну, це було дуже складно домовитися, там підписувала мільйон документів, але директор все ж таки виявився, ну, достатньо прогресивним і зрозумів, що одяг має носитися. Ну, тобто це моя головна така доказова база була, що люди одяг шили для того, щоб його носити, а не щоб він був запакований по шафах.
Угу.
І ми, власне, зробили цей проект в підтримку і порятунок цих всіх речей, тому що вони лежали нечищені, ну, музею мало коштів на це все, для того, щоб їх витягли, освіжили і якось трошки кудись представляли.
Угу.
О, це, власне, для того ми збирали кошти. І паралельно я почала шукати дуже-дуже старі понищені вишивки.
Угу.
От, і вони мені досить багато потрапляли в руки, і в мене навіть на роботі є такі, ну, старші жіночки, які десь там вдома щось пошпортали. Одне навіть вдалося врятувати від спалення, тому що чистили горище, і, ну, жінка собі то винесла, каже, та що воно в мене там на стриху валяється, я його спалю. Ми врятували. Звісно, що воно було понищене, десь поїджене мишами, десь там заплямлене. От, тобто в такому варіанті, в якому воно було, його неможливо використовувати. І нам довелося, звичайно, вирізати ці вишивки, трошки реставрувати. І ми зробили цей перший показ, такий, де були і старовинні речі, і сучасні речі.
Такий от собі симбіоз зробили цього. Ну і з цього вже все почалося. І далі пішло.
Є етнографи, які вважають, що місце вишиванки саме в музеї, так? І для того, щоб зберігати вишиванки, так їх не варто носити, тому що я читала багато матеріалів про піт, який може руйнувати. І також вони не рекомендують різати, а рекомендують відшивати, так? І робити копії старих вишиванок. Як ви це прокоментуєте?
Дивіться, я, наприклад, вважаю, що є дуже достойні речі, які варті музеїв, однозначно. Але є дуже багато дублів цього всього. Для мене, як для дизайнера, репліка взагалі в принципі не цікава, тому що це є просто, ну, ти береш чужу працю, чужу ідею і перешиваєш. Мені цікаво щось своє створювати. Відповідно, з другого боку, так. Ну, але ж для того, ну, я розумію, що там і піт, і, і, і плями, але ж реально мене баба моя ще вчила. Вишиванка шиється, щоб її носити.
Угу.
Повірте, що мені закидали і про те, що ці клаптики, які ми рятуємо, так само їм місце в музеї, і вони мають, власне, в рамочку ставитися. І от відповідь та, про що я почала, чому я взагалі зробила цей проект? Тому що в музеї їх напхано стільки, їх так багато, і їх ніхто не бачить цієї краси. А знову ж таки, ну, на просто прибити там на вішаку, воно так не виглядає. Набагато красивіше воно виглядає на людському тілі. Тому, ну, музейним речам місце в музеї, а тим, що не в музеї, я вважаю, що треба їх передавати в сім'ях по спадку і носити. А якщо вони є понищені і не піддаються реставрації самі полотна, то їх просто треба рятувати якимось іншим чином. Так, це моя така позиція, і в мене дуже багато проти цієї позиції виступає багато хто, і етнографів, як ви кажете, і музейників, і не тільки, але це моя позиція.
А тоді я вас запитаю, а яким чином ви бачите, так ми розуміємо, що в Україні є дуже багато вишиванок, тобто процес вишивання такий традиційний відбувався приблизно до сорокових, п'ятдесятих років. Яким чином ви бачите музеїфікацію, так, і збереження саме вишиванок як спадщини, як повинна працювати ця система?
Ну, напевне, це скоріше до музейників питання, я не маю такої відповіді, як це має працювати, але я вважаю, що, ну, в музеї має знаходитись те, що є найкращим представником от того, що було вишито.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, дивіться, от в мене є така історія, моя особиста сімейна, коли моя баба вишивала собі на весілля дуже красиву вишиванку. І вона, в мене була пані, і вона вишивала не на полотні, вона вишивала на маркізеті.
Угу.
Це дуже тонка тканина, яка не піддається взагалі реставрації в принципі. Тобто вона настільки тонка і делікатна і прозора, що вона просто вся понищилась. Ви хочете сказати, що я не маю носити бабиної вишиванки? Ні. Я її буду носити, і я її ношу, і моя донька носить. І ми будемо далі носити, тому що я всю її зняла попереднє полотно, перешила і ношу далі, і ще раз реставрую так само. І буду носити.
А тепер я, я хочу зачепитися за вашу попередню тезу в відповіді на попереднє питання про китайські вишиванки на Гуцулії. Так? І ми бачимо, ми бачили з чотирнадцятого року, а з початком повномасштабного вторгнення цей інтерес збільшився, величезний інтерес до української вишиванки, але який використовується масовими брендами. Тобто ми бачимо зараз неймовірну кількість е, вишиванок, інтерпретацій вишиванок. Так, от, скажімо, ця робота – це Яся Хоменко, яка теж переосмислює вишиванку. Е, чи вишиванка – це якийсь, е, в сучасному світі, це якийсь е, моментний інтерес? Чи українці, так, повертаючись до своєї культури, відновлюють е, свій культурний код і відновлюють бажання носити вишитий одяг?
Ну, давайте почнемо з того, що вишиванка – це просто дуже красиво. Тому якби інтерес саме через цю причину, а не через відновлення коду. І звісно, що були моментні інтереси, коли на слуху Україна, то люди цікавилися, що таке Україна, і потрапляли на вишиванку, і придбали її вони, повірте, не тому, що їм була цікава Україна, тому що просто це дуже красиво.
Угу.
Тому воно має право на життя, воно буде далі постійно використовуватися, і ці всі інтерпретації мають право на життя, і ми рухаємося. Ну, наприклад, от чому я робила цю вишиванку сучасною, чому я називаю третього тисячоліття? Тому що я вважаю, що ну, ми маємо право кроїти свої вишиванки. Ми не мусимо переслідувати ці класичні оці зібранки там рівні, тому що, наприклад, та ж моя баба, яка мене цьому всьому вчила, вона мені завжди казала, що Оксана, знаєш, чому так кроїли? Тому що в них кравців не було. Тому що вони знали, що є кусок полотна, вони його врізали, як виходило. Все. Крій вишиванки також має бути сучасний, як на мене, що от дуже багато хто з дизайнерів, до речі, підхопив, і все дуже правильно і дуже гарно. І доки воно буде, ну, доки річ буде красива, доти її будуть носити, це ж логічно.
А чи є питання етичності, так? Чи є там умовно ті, хто мають право цим працювати? Скажімо, якщо з вишиванкою почнуть працювати іноземні дизайнери, так? Чи вони...
Вони вже давно працюють.
Ага, а можете розказати більше про це?
Вони вже дуже давно працюють. Ну, я не буду зараз вам точно дати казати, бо я не пригадаю.
Угу.
Наприклад, найтака, найтиповіша, найкласичніша от порівняльна картинка – це коли бренд Max Mara в своїй другій лінійці зробив е, абсолютно тернопільську борщівську вишиванку.
Угу.
Ну, абсолютно просто. Просто ідентично.
Прекрасно. А, а тоді ми говоримо, що ми говоримо зараз про більш популярну мову, так, не моду, перепрошую, не моду від кутюр, от кутюр. І, власне, мода і дизайнери стараються відповідати запитам суспільства, і тому ми бачимо, окрім вишиванок, які в багатьох інтерпретаціях, так, ну от тому і Китай.
Ну, тому і Китай, до речі, був. Саме тому, що був запит величезний.
Але, окрім того, з'являється дуже багато, скажімо, футболок з байрактарами, псом-патроном. Недавно я бачила рекламу дитячого спортивного одягу кольору пікселя, який дуже нагадує форму зе ес у, так? Взагалі, чи це нормально? Чи є межа етичності в роботі з якимись сучасними символами, особливо якщо ці символи е, пояснюють дуже травматичні події для суспільства, і наскільки швидкоплинна ця мода?
Ну, наприклад, особисто я завжди була категоричним противником вживання пікселя і вживання воєнної тематики. Тому що війна – це велике горе. І, скажімо, будувати на цьому фешн мені, особисто мені не цікаво. Хоча це є дуже поширене явище, і насправді мода – це ж соціальна, соціальний продукт. Тобто, якщо десь там війна була в Африці, відповідно, з'являлися подібні до африканських тих костюмів воєнних якісь деталі. Війна там була, наприклад, ну, друга вітчизняна, не, не вітчизняна, дуже вибачаюся сильно.
Друга світова.
Друга велика світова війна, коли була, то так само дуже потім багато було цих рівних плеч, тих всіх кишень таких. Я проти цього. Ну, на етичність я б не напирала, тобто це кожен вирішує для себе, але я особисто проти цього. А, наприклад, такі історії, як патрон, ну так він прекрасний. То набагато краще вже патрона мати на футболці, ніж якогось там чужого мультика.
А
Чи бурашку, типу, якогось там.
якщо ми звертаємося до історії моди, то в п'ятдесятих роках після Другої світової війни, наприклад, в моду війшли дуже м'які жіночі силуети, великі кринолінові спідниці, так ми пам'ятаємо колекції Луї Вітона чи Коко Шанель повоєнну,
Ну, скоріш Діора, напевно. В нього найбільше було.
і Діор теж.
Це New Look, це його якраз історія.
І, власне, так це пояснюють зараз, трактують, що це був запит суспільства, так, запит жінок бути жіночними і красивими саме після війни. Зараз ми живемо в іншій війні, з іншими ролями, але якими ви бачите силуети, так, якими ви бачите стиль повоєнний, чи взагалі зараз можна про це думати?
Я думаю, що він не буде так гостро е, звучати. Ну, насправді, дивіться, мода – це є такий продукт космополітичний. Mm-hmm. Відповідно, вона є світова, вона не є там вузькоукраїнська і вузькоєвропейська. І тому мені здається, що вона нічим не буде відрізнятися від того, що, на, на що є, в принципі, запит світового суспільства.
А якщо ми говоримо з іншого боку, тобто після початку повномасштабного вторгнення до України з'явився неймовірний інтерес. Ми спостерігаємо це фактично в усіх, так, в усіх продуктах, видах культури, галузях культури. Чи спостерігається цей інтерес в моді? І чи існує ймовірність, що Україна і українські дизайнери зможуть на світових так, ринках диктувати свої правила?
Тут є одне правило. Якщо ти цікавий дизайнер, то не грає ролі, звідки ти, чи ти з України, чи ні. Просто зараз для нас величезне, ну, це може так некрасиво і жорстоко говорити, але реально війна нас примусила відкрити собі дуже велике вікно можливостей. Тобто вона нас стимулювала, щоб ми кудись рухалися, і тому ми рухаємося. І якщо наш продукт буде цікавий, то його тільки тому будуть купувати, а не тому, що він зроблений в Україні. Зроблено в Україні можуть придбати футболочку там за якісь двадцять євро і не більше.
Угу.
Але, власне, сам продукт дизайнерський будуть купувати тільки в тому випадку, коли ми просто як дизайнери будемо цікаві.
А ви бачите інтерес до українських дизайнерів? Тобто, чи є?
Так, інтерес дуже великий є. Тобто є запит, є великий інтерес, а далі це вже як ти сам спрацюєш. Якщо ти зможеш цей підігрівати інтерес далі, то значить ти успішний.
А е, тоді я ще запитаю ще одне. Тобто ми знаємо відомі будинки мод, які мають свої шоуруми по усьому світу, так, до них величезні черги. Я була недавно в Німеччині, власне, я бачила, яка, е, яка черга була в Гуччі. Тобто це прям людей пропускали по, по пару штук, і вони стояли. Чи є ймовірність, що українські дизайнери, так, уже деякі мають свої шоуруми по світу, але чи є ймовірність і за яких умов українські дизайнери зможуть перетворити свої бренди в фактично індустрії?
Ну, на жаль, гроші вирішують все. Тобто це дуже дорогий бізнес. І для того, щоб за тобою стояла черга, ти маєш досконало все робити, і крім того, ти маєш мати запас міцності. Тобто, якщо ти там випустив, от, наприклад, я зараз зробила колекцію, в мене на неї буде запит. Якщо я не маю можливостей індустріально це продовжувати, відповідно, ну, не буде до мене черги. Ну, закінчиться тим, що я продам ті свої там шістнадцять суконь і сорочок і буду щось собі там далі робити. А якщо в мене є індустрія, якщо я можу робити те, що називається мас-маркет, відповідно, ну або просто в великих кількостях, тоді може і черга стояти, якщо це комусь подобається, звісно. Ну і плюс піар, це теж дуже дорого. Без піару, на жаль, шоу-бізнес нікуди не рухається, всі ми це розуміємо.
А, а власне, якщо ми говоримо про виробництво, тобто декількох копій, так, можливо, переходу вже в мас-маркет, то е, ви прийняли рішення цього не робити, тому що ви маєте, хочете, власне, робити от кутюр речі, чи це поки немає можливостей?
Ні, в мене є також історія, ну, ми, ми його називаємо таким словом ready couture.
Угу.
Тобто, власне, з Ксенією Уманською ми зробили зараз новий проект, колаборацію, це з моєю текстильною дизайнеркою. І ми зараз будемо рухати в Європу, власне, той продукт, який буде, ну, не мас-маркет, я не буду його так ображати.
Угу.
Тобто, звісно, що він теж буде ексклюзивний, але, власне, вже в можливості повторів, залежно від кількості замовлення. От, і там так само буде присутня вишивка, і не тільки українська вишивка, там буде присутня вишивка ідеологічна скоріше. Тобто ми вирішили, що одяг, ну, зараз дивіться, стільки дизайнерів, і всі мають доступ до картинки.
Угу.
Тобто ти не встиг випустити, китайці вже за тобою пошили там мільярд речей. Тобто це все дуже швидкоплинно, і для того, щоб твій одяг не викидали відразу, ну, знову ж таки, це тема цього так званого зараз дуже модного sustainable fashion, от коли мода думаюча, ми вирішили робити такі речі, які просто рука не підніметься потім викинути, бо на них буде вишивка накладена.
Угу.
От така в нас є ідея, і ми будемо зараз її просувати, власне, в Європу і за кордон так само. А вишиванки для мене принцип, також, знову ж таки, моя бабуся мені вклала в голову, що вони мають бути різними у всіх обов'язково.
Е, так, ти можеш купити, наприклад, таку вишиванку, яка має, наприклад, там Віта Кін чи Юля Магдич, яких є пачками різними орнаментами, плюс-мінус подібними. Е, ти можеш собі мати просто цю сукню, ходити в ній там, чи на пляж, чи літом десь просто красиво собі вийти. Але ти ще маєш мати таку вишиванку, в якій ти гарантовано точно, сто відсотків знаєш, що ніколи в житті, куди б ти не прийшов, тобі на зустріч така сама йти не буде. Це моя концепція. У мене моя бабця колись розповідала такі знамениті історії, бо вона дуже красиво малювала і сама вигадувала всі ці рисунки свої. От. І каже, що вона нікому не давала відшивати свої взори, але її подруги, коли вона там стояла в церкві, молилася, то за нею стояли збоку швиденько, швиденько там щось підмальовували, якісь кольори списували.
Прекрасно.
Так. От, і, напевно, оце і дало мені ту думку, що потрібно, щоб кожен мав право мати на вишиванку, якої точно ні в кого не буде, ідентичної. Ну, подібні, звісно, що десь перегукуються, тому що все-таки один дизайнер робить.
Угу.
От, і крім того, власне, зараз ми, знову ж таки, щоб мене не звинувачували всякі там заздрісні інші дизайнери, починаючи, які розказують, що Караванська вишила машинну вишивку. Ми не тільки робимо машинну вишивку, власне, знову ж таки, машинна вишивка, це так звучить, ну так, не сиділи голкою, не, не шили, але її розробка, це є ручна розробка. Людина сидить, малює ескізи, створює цей проект, потім кожний стібочок промальовує, потім закладається все в програмі. Тобто це є велика праця насправді. Це так здається, що машина сіла там і за три дні настрочила. От, і тим більше час так швидко рухається, що чому ні?
Та, власне, ми говоримо про вишиванки третього тисячоліття.
Але, власне, в мене є ще інша історія. Тобто я приймаю замовлення на авторські вишиванки, якщо хтось хоче мати особисто для себе розроблений власний рисунок повністю під цю людину. І це вже вишивається вручну. І довго.
А як ви працюєте з цим?
Тяжко.
Тобто людина може прийти і розповісти, який сенс має мати ця вишиванка, які кольори.
Або так, або людина довіряє мені повністю.
Угу.
Зазвичай воно, в принципі, так і буває, тому що коли я... Ну, в мене вже такий принцип виробився, я задаю так багато запитань клієнту, що він починає губитися, каже, та робіть вже, як знаєте. От, ну і, звичайно, що хіба би ми погоджуємо там якість полотна, кольори погоджуємо, такі речі обов'язкові. От, а власне про символи і про рисунок, ну, напевне, напевне, що ні. Просто під настрій от кожної людини я на неї подивилася, ага, Ксенія починає працювати, вона малює ескізи, ми собі там щось співставляємо, потім обираємо кольори, і потім вже починається робота вишивальниці.
Я ще не можу, тобто ми вже будемо доходити до фіналу, так, але я не можу не запитати. Ми, ви згадували, скажімо, про вишиванку на пляж чи вишиванку там на щодень, так? Зі свого дитинства я пам'ятаю, що була в нас традиція, що вишиванка – це тільки на свято. Тобто, не дай Бог прийти в будні, в будні в вишиванці.
Е, ні, <laughs> ні. Всі села ходили в вишиванках з делікатними вишивочками, просто як в одязі буденному. От і все.
А яким чином зараз? Тобто, чи зараз ми маємо право ходити в вишиванці на щодень, так, і підбирати його до одягу, чи все ж таки вишиванка – це має бути що-небудь на свято?
Е, дивіться, є святкова вишиванка, та що от кутюр, а є буденна вишиванка. І якщо це просто гарно, чому ні? Чому не ходити в цьому? Звісно, що ми маємо право, ми не просто маємо право, ми зобов'язані це носити, щоб всі бачили, як це гарно.
Ми говоримо з вами зараз про процес створення, ми говоримо з вами про дизайнерів, але я хочу запитати ще про тих, хто е, обирає ці вишиванки, так, про покупців. Е, як з початку повномасштабного вторгнення вони змінилися, як змінилися їхні смаки і е, яким чином людина вибирає для себе вишиванку зараз?
Е, вони не змінилися. Просто вони всі захотіли просто вишиванки.
Угу.
Тому що, ну, якщо звичайний одяг замовляти, так само не в кожного підніметься рука, тому що, ну, ну не напевно, не на часі, бо немає куди ходити зрештою.
Угу.
Mm-hmm. То вишиванка – це таке діло, яке може почекати до перемоги. Це довгий процес, і тому в мене, власне, просто дуже сильно збільшилася кількість замовлень на вишиванки. Про те, хто кого обирає, тут ще питання. Як виявилося, за великого мого досвіду, вже за сім років, чи навіть вісім, тому що рік карантину ми викидаємо, от, то вишиванка обирає свого клієнта. Наприклад, є якась дуже красива вишиванка, яка шалено подобається всім, і вона три роки може не продаватися. І я вже в паніці думаю, боже, що я зробила не так, її всі міряють, її всі хочуть, а потім обирається інша. І тут раптом приходить хтось, ну, випадковий там покупець якийсь, і каже, а можна я це поміряю? Або ні, я не буду то міряти, воно мені не буде пасувати. А я так дивлюся і кажу, ну поміряйте, будь ласка. І тут раптом виходить, що та вишиванка знайшла свого покупця. Тобто такі от є навіть історії.
Прекрасно.
Але, ну, не завжди, звісно, але досить часто, як виявилося.
А під час повномасштабного вторгнення дизайнерський одяг, чи особливо українських дизайнерів, чи збільшилася вага і, і вагомість, так, цієї покупки, і чи люди переходять на більш, оскільки нема куди ходити, на більш утилітарні речі?
Ну, дивіться, в мене ж вишиванка, якби вона має свою прораховану ціну залежно від того, скільки в неї вкладено праці і скільки роботи художника вкладено і вишивальниці.
Угу.
Тому, відповідно, її ціна не міняється.
Угу.
Вона яка була, така й лишається. Е, ну, це моя відповідь.
Власне, я питала більше не про ціну, а про цінність, так, такої, про цінність такої покупки.
А про цінність? Ну, звісно, що вона цінна, тому що вона може спокійно висіти в шафі і чекати там передачі в спадок.
Або бути обміняною на буханку хліба. Там, я переп... Це ми інколи так жартуємо про якісь дорогі покупки. Я дякую вам величезне. Я дуже рада з можливості з вами поспілкуватися, поговорити про вишиванки.
Дякую вам.
Я нагадую, що сьогодні ми розмовляли з Оксаною Караванською, українською дизайнеркою. Ми говорили про українські вишивки, про порятунок українських вишивок, про те, як з ними працюється, як їх обирається, купується і чи можна носити вишивку на щодень. З вами була Софія Челяк, програма «Культурний інстинкт». До зустрічі!